Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, святитель Василій Великий у своїй гомілії на сьогоднішній євангельський уривок пропонує нам таку думку. Він каже, у людстві, для людства є найбільше дві великі скорбі. Перше – це два великі, можна сказати, виклики. Перше – це скорбі, болізні, це якісь негаразди, катаклізми. Це перший виклик. А другий виклик – це є виклик, коли людина живе у достатку, у багатстві, і як тій людині спастися. Він каже, якщо ми маємо тисячі прикладів, як праведники терпіли скорбі, негаразди, різні виклики життя. Яскравий приклад біблейський – це є приклад Іова многострадального, Бог, на рахунок якого Бог попустив дияволу поіздіватися над ним, будучи праведним. І друге, каже святитель Василій Великий, це є життя в достатку і багатстві, про що, в принципі, і він далі в цій гомілії розповідає. Це є виклик, який не всі поможуть понести. Це виклик, який навіть людей благочестивих дуже часто збиває з пантелику, возводить на шлях гріховний. Тому, браття і сестри, сьогодні про це і порозсуждаємо. Сьогоднішня притча, ще її називають у притча про нерозумного багача, проходить, вона, в принципі, зрозуміла. Людина багата, мала житниці, урожай і так її уродив, і ще більше вродив, і вона озадачена була тим, де зберегти це все багатство урожаю. І планує будувати інші житниці, інші ангари, де буде це все зберігати, і сама собі говорить, що їж, пий, веселися, душе, благоденствуй, тому що все ти зробила для того, щоб тобі було добре. Господь у цій притчі відповідає цій безумній людині, що безумний, для чого це все? Сьогодні ночі ти помреш.
І дуже коротенько, але дуже все, скажімо так, насичено і кульмінаційно відбулося. Давайте, браті і сестри, послухаємо, що про багатство дуже багато сказано в Святому Письмі, дуже багато. І дуже багато сказано із цього амвона, які орієнтири людина має правильні для себе вибрати, коли Господь їй дає можливість тут, навіть на землі, багатіти, в матеріальному плані. У неї виходить з роботою, виходить організувати бізнес чи якісь інші речі. У когось не виходить, а у когось виходить, і цим треба правильно розподілитися. Так от давайте послухаємо мудрість Святого Письма, що говорить апостол Павел по цьому поводу. У посланні до Тимофія апостол Павел говорить такі слова. Велике надбання бути благочестивим і задоволеним, бо ми нічого не принесли у цей світ, відповідно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу та одяг, будемо задоволені цим. А бажаючи збагачуватися, впадають у спокусу і в тенета, і в різні безрозсудні й шкідливі похоті, які приводять людей до біди і погибелі. Бо корінь всіх зол є сребролюбство, якому, віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Ти же, чоловіче Божий, тікай від цього, досягай успіхів у правді, благочесті, вірі, любові, терпінні і кротості. Бачите, у чому, як апостол Павел попереджує єпіскопа Тимофея, що може бути, як потрібно у людей, що може бути, якщо предатися повністю душою і тілом багатству. Спокуси неминучі. Як хто щось, браті і сестри, думає, що якщо в мене буде достаток, зараз я в чомусь нуждаюсь, то я буду більш милосердним, я буду більш роздавати, чи я буду більш благочестивим, це самообман і неправда. Кожен, положа руку на серце, відповімо собі, чи більше ми даємо, якщо у нас більший доход? Ні, неправда, це неправда. Чим більше людина відкладає милості на потім, цей же святитель Василій Великий у гомілії говорить, тим більше у неї наростає така страсть, як скупость, як немилосердіє. Тому і святі отці, вони дуже просили, дуже якби благали навіть людей, зокрема святитель Іоанн Златоуст, у нього тисячі проповідей було присвячено темі багатства нижчих, бідних. І він завжди на цьому акцентує увагу, щоб милостиня не застивала, щоб милостиня не чекала, що а може прийде час, в мене буде більше, і я потім буду робити милостині. Тому що час дуже скоро і дуже швидко наша душа може превратитися у душу цього нерозумного богача. Він ж у цій же главі апостол Павел наступне говорить: «Багатих у нинішнім віці наставляй, щоб вони були невисокої думки про себе і надіялися не на багатство, а на Бога живого, який дає нам усе щедро для насолоди. Щоб вони благодіяли, багатіли добрими ділами, були щедрі і доступні у спілкування, збираючи собі скарб, добру основу для майбутнього, щоб досягти життя вічного». Браті і сестри, нічого кращого не можемо сказати, чим тим, що сказано в Святому Письмі. Наше з вами завдання єдине – це все виконувати. І повертаючись до гомілії Василія Великого, я хотів би ще декілька таких практичних порад, які мене самого тронули, і хочуся з вами поділитися. Тож, як він відповідає на ці злободневні питання, бо питання багатства, як не крутіть, вони є одвічні, вони завжди будуть для нас стояти. Скільки би ми тут не жили, чи 20, чи 30, чи 50, чи 60 років, ми завжди з тим будемо стикати. Починаючи від того, як дитина виховується в школі, коли вже її, чи навчили її батьки ділитися з ближніми, да? Чи потім, коли вам Господь уручив якусь там компанію руководити, чи виплачуєте ви зарплату людям, чи не обманюєте людей, надаючи послуги, не беручи відповідно, завищуючи ціни. І це, бачите, цим все пропитано наше суспільство, відкатами, корупцією. Я не хочу, бо це тема політична більше, вона така, знаєте, злободневна, яка телевізором морочить голову, і не хочу на ній акцентувати, але це то, чим пропитана хвора людська душа. Так от, святитель Василій Великий, він особливо в своїй гомілії акцентує на такій страсті, як любостяжання по церковнослов'янському. Це любов до багатства, любов до стяжати, тобто все мало і мало, да, оце любостяжання. І він говорить, він приводить приклад, що людська душа, Бог, який посилає, на прикладі цього богача, ведь каже, дивіться, богач хоч і скупий був, лиш усе собі й собі, но Бог, представте, наскільки милосердний і довготерпеливий, каже святитель Василій, що каже, він дає йому й далі, щоб його земля родила, знаючи, що він скупий, і дає йому все рівно, щоб урожай ще був більший у нього. Чекає, а вдруг його прошибне, і він то все роздасть тим, хто нуждається, хто голодає, хто потребує цієї допомоги. І все рівно посилає на сонце, дощ, на цю землю, на його землю скупого, щоб вона ще більше вродила, а вдруг навернеться цей нерозумний чоловік. Це милосердіє Боже. І далі Василій продовжує і каже, наша душа християнина, і це можна собі взяти потім за практичний урок. Ми маємо подібні, каже, бути землі. У землю дали добре, попороли землю, удобрили землю, посіяли сімечко. Земля що зробила? Вона віддала. Вона віддала цьому хазяїну гарним плодом. І так і душа наша, браття і сестри, якщо в нас прийшло нам багатство, прийшли нам достатки, ми подібні маємо бути цій землі, ми маємо віддати, і далі Господь і далі нам дасть. А якщо ця земля не віддає, вона загниває, вона заростає бур'янами, і ніч доброго вона вже не принесе. Отак само чоловік скупий, лиш усе собі, все собі, і він загниває. Він не приносить плода, тому будемо подібні землі, плодородній. Що би нам Бог не послав, поділилися тим, отдали, і ця земля в нас буде родюча. На ній будуть хотіти люди робити, трудитися, бо вона приносить плод, так і душа наша. Не будемо уподібнюватися той гнилі. Знаєте, він в тій же гомілії дуже багато Василій звертає увагу на те, що каже, багато людей мають найбільш тяжкий гріх багатства. Це коли вони мають ізбиток, це, каже, особлива крайність любостяжання мерзка. Коли вони мають ізбиток, увага, тому що це всіх нас касається, не подумайте, що я зараз скажу за олігархів, за якихось тих, що там долари не знають, де вже, де куди ставити. Ні, це всіх просто в кожному на своєму рівні.
Це коли ви маєте ізлишок чогось і воно у вас згниє, пропаде, моль го з'їсть, но не віддасть людина. Представляєте, як це от Василій каже, це мерзко, тому що це неприйнятно для християнина. Маючи ізобіліє чогось, хай згниє, но не дам нікому. Хай ті шкафи ся ламають, чердаки, но най там моль з'їсть, най просто вже від старості постаріє, но най стоїть, бо на всякий, на страшний день, а вдруг щось буде. Це установка, повірте, плюшкінство, воно процвітає, особливо у людей постсовєтського періоду. Тому що був недостаток, 90-ті роки тяжкі були, люди все копили, все копили, і все там, все стоїть. І це, мало того, воно у нас вже прийшло на нутро, воно вже на нейронному рівні в мозгах наших так зафіксувало, що не дати нікому, або дати таке, що вже, ну вже взагалі дати, просто, знаєте, десь буває, дзвонять, там організовуємо акції до Миколая, до з яких свят дзвонять, кажуть: йой, у нас стільки одягу, пойте заберіть у нас. Добре, ми підемо заберемо. Ми як підемо, подивимося на той одяг, то кажемо, ці люди не мають страха Божого взагалі, як можна таке віддати? Це просто треба спалити, так, щоб прах уже з цього просто відійшов. Тому, браті і сестри, якщо й віддаємо, то віддаємо краще, тому що, даючи нижчому, ми даємо Богу самому. Тому <clears throat> у світлі сьогоднішнього євангельського уривка хочу, щоб ми це розуміли. Ми це постійно повинні собі нагадувати, бо лише так, трезвячися, ми можемо дійсно бути істинними християнами і достигнути Царства Небесного. Амінь.
Благословення Господнє на вас, благодаттю і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.